На поліцейську лінію 102 надійшло повідомлення від жителя одного з сіл на півночі області про дрон «Камікадзе», що лежить на лузі за людськими городами. Саморобний вибуховий пристрій, що був прикріплений до безпілотника, відірвався та лишився лежати на землі, являючи собою смертельну небезпеку тому, хто зрушить його з місця. Через близькість до лінії фронту і загрозу ворожих ударів начальник відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області Ігор Черняк прийняв рішення діяти дуже швидко і негайно знищити ворожий снаряд на місці. Тож сапери поліції заклали вибухівку та знищили безпілотний літальний апарат шляхом електропідриву.
Даний безпілотник був знищений одразу на місці, не проводилися ніякі з ним маніпуляції. Місце підриву оглянули потім на наявність вторинних вибухових пристроїв.
Шановні громадяни, російські військові використовують проти українців великий сегмент різної зброї і боєприпасів, велику кількість різних моделей дронів, споряджених вибухівкою.
При виявленні підозрілих предметів дзвоніть на лінію 102, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, тому що зараз з'явилася дуже велика кількість ворожих безпілотників. Вони мають різну форму, і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет.